Знаки пожежної безпеки. Знаки пожежної безпеки використовуються в об'єктах житлової, промислової, офісної та складської нерухомості для запобігання появи вогнищ, загоряння або мінімізації збитків під час пожежі. Вони необхідні для швидкого і безпечного визначення шляхів евакуації, знаходження вогнегасників та іншого інвентарю, визначають заборонені дії в тому чи іншому приміщенні і місці. Використання спеціальних міток і символів – вимога чинного законодавства України в сфері протипожежної безпеки об'єктів. Основні види. Залежно від інформаційних характеристик, вони діляться на чотири класи: забороняючі, попереджальні, розпорядчі, вказівні. Кожен з класів має свою кольорову гаму і графічне оформлення згідно діючих стандартів. Заборонні позначення. Забороняючий клас пожежної безпеки вказують на ті дії, виконання яких в даному місці сурово заборонено. Графічно такі знаки являють собою коло з білим фоном, окантовка якої і коса смуга в центрі виконані за допомогою червоної фарби. На білому тлі зображують ті дії, виконання яких заборонено, наприклад, перекреслена паруюча сигарета означає заборону куріння, і перекреслене зображення вогню і водопровідного крана означає, що гасити полум'я водою неможливо. Попереджувальні позначення. Попереджувальні сигналізують про небезпеку, яка може перебувати в повітрі або міститись в предметах. Зазвичай такі предмети зберігаються в складських або промислових приміщеннях. До цієї категорії відносяться позначення радіаційної, хімічної чи біологічної небезпеки, позначення вибухонебезпечних речовин і матеріалів, інші символи. Такі попереджувальні знаки графічно виглядають як трикутники жовтого кольору з нанесеним чорним зображенням.
Розпорядчі позначення. Розпорядчі відрізняють ту послідовність дій, яку рекомендується вжити в даному приміщенні при роботі з даним видом обладнання. Графічно вони виглядають як коло синього кольору з білим позначенням по центру. Крім зображення, такі знаки можуть містити роз'яснювальний текст. До цього класу належить, наприклад, позначення про необхідність працювати в засобах захисту дихання, спеціального взуття або в захисних рукавичках, використовувати захисну захист для органів слуху і багато іншого. Вказівні позначення. Вказівні знаки, в свою чергу, діляться на два класи. Перший клас називається евакуаційним. Ці знаки вказують на шляхи евакуації і розташування евакуаційних виходів з приміщень і будівлі. Другий клас показує місця розташування засобів первинного пожежогасіння, таких як вогнегасники, пожежні щити, гідранти, аптечки, пункти надання першої медичної допомоги та інше. Вказівні знаки графічно виглядають як квадрати або прямокутники з зеленим фоном і білими символами, а допускаються і інші кольорові – червоні і сині. Форма знаків. Знаки пожежної безпеки можуть бути плоскими і об'ємними. Плоскі знаки найчастіше представляють собою наклейки або таблички. Об'ємні виконуються в формі паралелепіпеда або півсфери. Часто вони мають підсвічування або використовують люмінофор. Можуть світитись в темряві без електрики, що особливо зручно в затемнених приміщеннях для позначення шляхів евакуації. Крім того, широко використовуються знаки з світловідбиваючим ефектом. Вони світяться при спрямуванні на них вузького променя світла, наприклад, ліхтарика.